За повідомленням Центру громадських зв'язків У М В С Івано-Франківській області, протягом минулої доби було зареєстровано вісімнадцять злочинів. Водночас співробітники органів внутрішніх справ розкрили шістнадцять злочинів. За підозрою вчиненні вуличного пограбування під вартою опинилися вісімнадцяти та дев'ятнадцятирічні франківці. В ході реалізації оперативних матеріалів співробітники Галицького райвідділу міліції встановили особи ще двох молодих людей, які обґрунтовано підозрюються у крадіжці комп'ютерної техніки з магазину. Тричі за добу у жителів області вилучались наркотичні речовини. Зареєстровано в області і одне загорання, яке виникло через коротке замикання електропроводки в електрощитку житлового будинку. На щастя, вчасно прибулі пожежники не допустили значних матеріальних збитків.